229 гривень одна пара жіночих макасинів та еспадрилів ESMARA. Вони всі виготовлені з котону. Така класна підошва у них стійка, у деяких є ось така джутова вставка. Значить, у нас буде в лоті 13 пар, лот 2977. Показую, які у нас будуть моделі. Значить, одна ось така моделька червона, еспадрильї з такою підошвою і з джутовою вставкою. Такого плану моделька темно-синя в якорі, також така підошва і вставка. І ось такі чорні еспадрильї з такою джутовою вставочкою. Їх у нас буде 5 пар у лоті. Тепер макасінчики будуть ось такі сірі, підошва біла, тут дві гумочки, так 100% бавовна. Ось такі рожеві будуть бавовняні макасинчики, це без шнурків. І темно-сині ось такі без шнурків будуть макасини, та білі. Ці йдуть без шнурків. І дві пари у нас будуть з шнурками. Це ось такі сірі з білою підошвою на шнурках і чорні. Значить, в лоті буде всього 13 пар, 2977, розміри 36 буде 3, 37 5, 38 3, 39 одна пара, 40 одна пара. 229 гривень. Замовляйте наших менеджерів.